Добрий день. А хто старший у вас?
Що це за сміття?
А хто насипав мусор? Здравствуйте.
Привет. Скажи, будь ласка, а хто старший?
Начальник ГАИ.
Дивіться, яка ситуація. В даний час лежить мусор. Чий він? У нас акція яка? Лежить мусор на протязі 3 днів. Ви його охороняєте.
А її не прибираєте.
Я розумію, що у вас немає техніки, правильно?
Да.
Ми вам лопати принесли.
Немає техніки прибрати.
Да.
Ми прийшли допомогти вам убрати технікою, убрати лопатами цей мусор. Ну що ви в самом деле?
Все, ми прийшли прибрати сміття з дороги державного значення, щоб не було таких пробок, щоб люди вільно могли проїжджати.
Давай лопату.
Все, і буде все в порядку. Нам ГАІ, я так думаю, якщо вам може видати лопату, а не автомата, ви, може, нам і допоможете ще.
Пропонуємо розчищати ту частину дороги.
Це допомагати.
Не бажаєте? Ні, ну правильно, кожен повинен займатися своєю справою, все правильно.
Ладно, потім прибирай.
Треба допомагати.
Пропоную почати з тієї частини дороги. Бо тут перегороджено якимось.
Дорога міжнародного значення Київ-Варшава. Стоїть працівник ДАІ, невідомо для чого. Півдороги перегорожено військовим автомобілем. Насипана куча піска з одного, що обмежує рух з однієї сторони, насипана куча піска, що обмежує рух транспорту з другої сторони. Величезні, величезні пробки. Величезні пробки. Як на Київ, так і на Варшаву. Бучанські організації «Пора», «Нові обличчя» і «Батьківщина» вирішили допомогти працівникам ГАІ, які не втручаються в роботу громадських активістів, і розчистити дорогу в Європу. До акції також вирішили долучитись небайдужі люди, які приїжджали повз. В них чисто випадково знайшлись лопати. Випадково знайшлись лопати. Люди зупиняються і допомагають активістам. А ось під'їхала група підтримки. А ось під'їхала група підтримки з автоматами, які Буквально пройшло хвилин 5, можливо 10 від початку акції. Машини рухаються в одну полосу. Машини рухаються в одну полосу, величезні пробки. Під'їхала група підтримки, продовжуємо, яка поки що стоїть, спостерігає. Стоїть, спостерігає. І не втручається. Ми коли підійшли... Ага, ось навіть з лісу виходять іще люди з лопатами допомагати. Ось. Чудово, бачите.
На цю сторону!
Хлопці, допомагати приїхали. Ваш пісок, хлопці? Ні, не ваш. А чий?
А у нас тут лопат для вас нема.
Ні, я свою дам. Тримайте, тримайте. Ну, тільки копати.
Копати не стріляти, стріляти не копати. А що, маєте їхати тітушки?
Это первый
Чи, ні, ну що нас будуть захищати. А главное, что автоматы и сухой паёк они взяли. Вот, с кулечком, термосок.
Ура!
Да нет, этих желающих, чтобы гнали сюда, блядь, с лопатой.